Що ж, всім привіт! Сьогодні в нашому ефірі 86 серія рубрики "Розпакування посилок". Ну і в мене чергова посилка. Дещо тут купив. Ось така посилка. Маленька. І розкрию зразу карти, що моделька тут одна лише. Ну, трохи можливості не ті. До речі, новий канцелярський ножик. Ну от. Ну що ж. Розкриємо і подивимось, не будемо багатослівними, скажімо так. Зразу приступимо до діла. Ось так тут запаковано все. О. Хей. Дивіться, запихнули папір в серветку культурну. Ну ладно, зараз я його так от роздираю і. Ось. Ось що ми маємо. І знов. І знов козел. Ну, не зовсім може й цікаво, но мені цікаво. От, ну от. Що ви хочете? Думаєте, що мені там, що я купив відкритий та й все? Ні. Малувато буде. Треба ще один. Бум. Туди от. Вже я навіть якось без коментарів. Нічого нового, скажімо так. Я навіть не знаю, що сказати. Чесно кажучи. Зараза. Ай, фіг з тобою.
Купив я його на аукціоні за не зовсім дешеву ціну, але так як альтернативи немає, скажімо так, так як це вже моделька по суті своїй раритет, тому, ну, добре, що хоч так. Добре, що хоч таке є. Якось так. Хай там валяється. ГАЗ-69А тентований. Це вже з тентом. Теж цікаво виглядає машинка. Якісь щось. Якісь плями сріблянки. Що? Ну, така машина от. На тент щось не хоче зніматися, мабуть, чи не приклеєний. Ну, можна буде його, думаю, зняти там. Ну, це все не катастрофа. Така машина, нічого нового, скажімо так. Давно я за ним спостерігав, скажімо так. Майже рік. <laughs> Це я в чоловіка з Дніпра купив його. Давно я за ним, повторюся, спостерігав у нього. Ну і от наважився купити. От купив 500 гривень. Оця моделька коштувала. Ну нічого. Альтернативи немає, і то добре, що таке є. Тепер не знаю, що це. Так, ну от це в голови колгоспу мого селища вже є там один, скажімо так. Ну, це буде, мабуть, голови колгоспу сусіднього селища, так? От, така от машина. Ще одна. Ну, певно, треба записати. Аж пилюкою трохи припало. Давненько нічого нового не було. Це вже 276 модель колекції буде. Чи навіть. Ну так. Ну, якось так.
Квітень. Нічого, травень, нічого, червень. Вересень. Яке це у нас 28. Ну і все. Така історія от. Ну, 276 там і так далі. Ну от така історія. Таке поповнення. Ну, я навіть не знаю, що сказати. Таке от. В доповнення до того буде. Ну от, така от гарна моделька. Що ж, ну певно, давайте ж підемо поставимо його на своє місце. Я, чесно кажучи, навіть не знаю, що зі мною таке сьогодні. Я не знаю, що сказати. Ну от. Така моделька. Що ж, пішли, ходімо поставимо. Що ж, місце я тобі зарані підготував. Будеш нас стояти ось тут. Ось так. Може, цілий модельний ряд виходить. Автопарк поповнюється потихеньку. Як не як. І ось таке в мене сьогодні вийшло поповнення. Досить таки довгоочікуване, <laughs> в принципі, як і всі. Ось. Ну що ж, на цій ноті я вже, певно, буду завершувати свій ефір. Гарного вам дня, мирного неба. Дякую за увагу. До зустрічі!